Зміни у громаді задля безпеки громадян. У Шниреві відкрили поліцейську станцію. У новий офіс поліцейського офіцера громади завітали начальник Золочівського РВП ГУНП у Львівській області підполковник поліції Василь Шимон, заступник начальника Золочівського РВП ГУНП у Львівській області Віталій Хрухота та начальник ВП номер 1 підполковник поліції Павло Лихач, заступник начальника ВП номер 1 підполковник поліції Олег Кормолюк, Бродівський міський голова Анатолій Белей та перший заступник міського голови Ірина Олеха. Вони привітали поліцейського офіцера громади, капітана поліції Сергія Гнівушевського з успішним втіленням проєкту створення поліцейської станції для потреб мешканців віддалених старостинських округів. Поліцейський офіцер громади працює над місцевою проблематикою та обслуговує три старостинські округи – Комарівський, Лишнівський та Шнирівський. Втілити проєкт вдалося завдяки співпраці Бродівського міського голови, депутатського корпусу Бродівської міської ради та представників Національної поліції. За кошти бюджету Бродівської громади облаштовано приміщення поліцейської станції, забезпечено службовий транспорт та паливно-мастильні матеріали для виконання обов'язків поліцейського офіцера. За вагомий внесок у розбудові безпекового середовища на території району начальник Золочівського РВП Василь Шимон вручив Анатолію Белею подяку. Міський голова зазначив, що безпека громадян у пріоритеті. Тож у віддалених старостинських округах працюємо над тим, щоб мешканці мали швидкий доступ до допомоги.
Хочу теж вам подякувати за співпрацю. Ну, бо все ж таки безпека – це основне для наших громадян, які проживають. Як я вже казав, що наша Бродівська громада складається з 10 старостинських округів. І це саме віддалені округи, які буде обслуговувати наш поліцейський громади. Це Комарівський старостинський округ, який знаходиться 33 кілометри від нашого міста Броди. Лишнівський старостинський округ, який знаходиться 16 кілометрів від нашого міста. Ну і Шнирівський, який знаходиться десь 14 кілометрів.
14 кілометрів.
Тому це віддалені старостинські округи, і потрібно, звісно, щоб люди себе відчували в безпеці. Я думаю, що це буде відкритий такий офіс, де зможуть прийти громадяни, порадитися, поспілкуватися чи попросити якоїсь допомоги. І я вірю в те, що допомога буде надана. Тому бажаю всім плідної праці.
Бажаємо поліцейському офіцеру громади Сергію Гнівушевському плідної праці задля безпеки у нашій громаді.
Дуже вам вдячний за те, що забезпечили нас, що виділяєте гроші на пальне, забезпечили службовим транспортом. Оскільки службовий транспорт, я вже побачив, що практично кожного дня я буваю в кожному селі, стараюся їхати. І бачу, як громадяни відносять, дійсно бачать поліцію. Це є великий плюс. Ну, до того я був дільничним, звичайним, не було таких можливостей. І, пане підполковнику, надіюся, я не буду виконувати обов'язки згідно чинного законодавства і не підведу вас, і вас, Павло Романович, завжди на зв'язку.
Ну, хочу сказати, що це не тільки мої заслуги, а й заслуги наших депутатів, які з порозумінням віднеслися до цього і проголосували, підтримали реалізацію цього проекту.